1 квітня звичайний суддя Микола Чаус звичайного районного суду Києва пожартував на всю Україну. Своїм незаконним рішенням він скасував міжнародний розшук Юрія Іванющенка. Команда «Стоп корупції» з'ясує, чому цей суддя досі на своїй посаді. У понеділок, 4 квітня, Дніпровський суд був битком набитий народними депутатами, активістами та журналістами. Всі вони хотіли зустрітися із суддею Миколою Чаусом, та не судилося.
Офіційно Чаус, суддя Чаус знаходиться на лікарняному.
До пристрасті судді Чауса втікати на лікарняні ми ще повернемося. Ви дуже швидко рухаєтесь, як для хворої людини. Та спочатку з'ясуємо, які саме порушення він вчинив у справі Юрія Іванющенка.
Безпосередньо документи щодо надання особи в розшук, вони не оскаржуються в судовому порядку. І коли фактично суддя районного суду приймає рішення, яке не оскаржується в судовому порядку, і говорить про те, що його рішення не оскаржується, він залишає, якщо казати по-людяному, таку фразу: «Після мене тільки Господь».
А ще суддя Чаус провадив переслідування автомайданівців. Адвокат Роман Маселко тоді захищав інтереси активістів. Одному з його підзахисних пощастило потрапити на судилище Чауса.
Ця людина, яку я захищав, це інженер 60-літній, для якого це було взагалі перше відвідування суду. Він отримав повістку буквально за 3 години до самого засідання. Ця людина взагалі нікуди не їздила. Він не був активістом, він не брав участь в цих акціях. А його автомобіль стояв в гаражі цілий день. Зважаючи на це, пан Чаус виносить рішення про позбавлення прав керування цієї людини.
Тимчасова спецкомісія з перевірки суддів оцінювала судові рішення щодо активістів Майдану. До неї потрапила ця справа судді Чауса.
В матеріалах судового провадження по притягненню до адміністративної відповідальності були дві ухвали судді Чауса аналогічним текстом про звільнення від відповідальності на підставі так званих законів амністії з різними підписами судді. При цьому перша ухвала була тоді, коли нібито суддя Чаус перебував у відпустці. І це, відповідно, стало основним приводом для того, щоб комісія винесла рішення про порушення присяги, тобто фактично найсуворішу санкцію, яку ми могли застосувати до судді.
Як такий суддя досі обіймає свою посаду, ми розкажемо трохи згодом. А зараз спробуємо дізнатися, що Микола Чаус сам може сказати у своє виправдання.
Саме в цьому будинку живе Микола Чаус. Якщо він дійсно на лікарняному, то може ми його застанемо вдома.
Та вдома нікого не було.
Що ж, нам ніхто не відкриває двері, можливо, пан Чаус полетів хворіти за кордон.
Ми вирішили випробувати вдачу наступного ранку. І не дарма.
Ми з програми «Стоп корупції» хотіли з вами поспілкуватися стосовно рішення по суді.
Я хожу з дитиною, якщо ви зараз її зазнімете, я буду вас тягати по судах.
На відміну від судді Чауса, ми професійної етики не порушили. Тож не знімали, поки пан Микола не відвів дитину в дитсадок. Та потім він вирішив від нас втекти.
Шановний пан Чаус чомусь від нас тікає, якщо не провів свою дитину в дитсадок. Але, думаю, ми його наздоженемо.
І ми наздогнали літнього, хворого суддю лише за 2 квартали.
Можете сказати, чим ви мотивувались, коли Єнакіївського звільнили від міжнародного розшуку?
Чуєте? Всі матеріали скасовано Генеральною прокуратурою. Відносно нього нема нічого в Генеральній прокуратурі. І ці матеріали були надані в суді.
Тобто проблема в Генеральній прокуратурі.
Все. Більше я доповнити нічого не можу. Якщо відносно людини нема підозри, нема нічого, то які підстави тримати його в розшуку?
А ви можете сказати, як ваше самопочуття?
Та погано.
Погано?
Да, ось ви
Ми ледь вас наздогнали, а ви кажете,
До слова, у Генпрокуратурі вирішили оскаржувати рішення Чауса в апеляційному суді. Йдемо далі.
всі конче заспу, там, де стоять особняки, ті, хто працюють.
знімали.
Ви чуєте?
Так там стоять особняки тих, кого ви не судите.
О, але ви чуєте, але ви не можете туди пройти, тому що там охорона, і бігаєте за такими суддями по робочих районах.
За суддями, які дозволяють цим людям жити в Конча-Заспі.
Ось, ви чуєте?
Ну да.
Все, дякую, я більше ніяких інтерв'ю вам.
Рішення тимчасової спецкомісії потрапляють у Вищу раду юстиції, де і вирішується доля суддів. І тут починається найцікавіше.
Тимчасова спецкомісія ухвалила рішення щодо Чауса торік 17 грудня. Вже 24 грудня Вища рада юстиції мала прийняти остаточне рішення. Але вона перенесла розгляд справи лише через те, що Чаус нібито захворів. Та вже за 2 дні йому дали справу Корбана. Вдруге справу Чауса розглядали 29 січня і знову її перенесли. І розглянули її лише у лютому. Та от диво, Вища рада юстиції вирішила, що він чесний суддя.
Подання, яке було від тимчасової спеціальної комісії, там розглядалася лише одна ухвала, прийнята тим суддєю, розглянута нами. Не знайшли підстав ми для звільнення судді за порушення присяги. Ми вбачали там порушення дисциплінарне.
А вже за півтора місяця чесний Чаус дозволив Юрію Іванющенко вільно подорожувати світом.
Такі люди є залежними, вони є легко маніпулюємими. Якщо одночасно він розглядає судові справи і при тому його особиста справа знаходиться на перевірці, це означає, що він не може забезпечити незалежність і неупередженість розгляду процесу. І такі судді є керуємими.
Таких суддів, як Чаус, звільняти важко, адже вони легко виконують замовлення, які йдуть у розріз із думкою суспільства і навіть законом.
СтопКор знову в Одесі. Ми продовжуємо розслідування про зникнення сотень мільйонів гривень. Конкретні прізвища посадовців, з вини яких Одесу може чекати справжнє екологічне лихо.
Хаджибейський лиман став фактично приймачем стічної води.
Попередники та теперішні чиновники, для яких ризик затоплення Одеси не надто важливе питання.
Я знаю про глибоководний випуск, але я не знаю статус цього питання.
У минулій програмі «Стоп корупції» ми розповідали про систему відведення стоків Одеси та чим загрожує бездіяльність влади.
Хаджибейський лиман став фактично такою водоймою, яка є приймачем стічної води. Це викликало цілу низку проблем як екологічних, так і небезпечних з точки зору прориву дамби і затоплення пересипу.
Тоді ж ми з'ясували, в Одесі вже існує нова система, яка може врятувати ситуацію, але її досі не запустили.
На жаль, якби зараз державним бюджетом не передбачено цих коштів на покриття заборгованості по цьому конкретному об'єкту.
Та про все по черзі. Кінець 2015 року Служба безпеки України ловить на хабарів 1,5 мільйони гривень Тетяну Марченко, виконувача обов'язків департаменту ЖКГ Одеської облдержадміністрації. Це чи не єдина чиновниця, яка залишилася тут на керівній посаді ще з 2013 року, тобто з часів губернаторства Миколи Скорика. А ось сам Микола Скорик. Нагадаємо декілька яскравих епізодів з його біографії. У січні 2014 року за його вказівкою вхід до облдержадміністрації перекрили бетонними блоками. Тоді активісти і дали йому прізвисько Коля Блок. Далі, 19 лютого того ж року, журналісти висвітлювали події Євромайдану під облдержадміністрацією та прохали, аби до них вийшов Микола Скорик. Однак натомість до них вийшли тітушки та почали їх щосили дубасити. Саме за головування в облдержадміністрації Миколи Скорика понад 300 мільйонів гривень державних коштів ніяк не могли потрапити до пункту призначення. За інформацією наших інсайдерів, причина проста. Посадовець нібито захотів ласий шмат відкату – 15% від суми. Що ж, запитаємо про це самого Миколу Скорика.
Особисто я доклав всіх зусиль і моя команда, щоб жодної копійки з державного бюджету не надійшло Підряднику вартість цих робіт вона завищена, і що цей проект він відверто корупційний.
Жодного чіткого аргументу. На головне ж питання про імовірний відкат ось така відповідь.
Це, якщо вони це озвучать, це абсолютна брехня з їхнього боку. Я можу сказати, що вони на той час робили все від них залежне для того, щоб чинити на мене тиск.
І що найцікавіше, попри безліч заяв одеських екологів про загрозу прориву дамби, Микола Скорик усе називає надуманим та перебільшеним.
Коли кажуть про те, що ми повинні відкачати воду з Хаджибейського лиману, тому що більше спускати до стічні води неможливо, це теж, ну, як мінімум, перебільшення.
А взагалі, за нашою інформацією, Микола Скорик за часів свого губернаторства жодного разу навіть не побував на побудованих об'єктах нової системи. Та це, так би мовити, попередники. Повернімося до наших днів.
Замовник нової каналізаційної насосної станції та наземних трубопроводів – управління капітального будівництва Одеської міськради. Замовник камери перемикання – Державний науково-дослідний інститут автоматизованих систем будівництва, який підпорядковується Мінрегіонбуду. Замовник глибоководного випуску – Департамент розвитку інфраструктури та житлово-комунального господарства Одеської облдержадміністрації.
Та борг, як нам пояснили в підрядній компанії, зараз стосується саме глибоководного випуску, тобто питання до Одеської облдержадміністрації.
Нам пришлось обратиться в судебные инстанции о взыскании задолженности за выполненные работы, как основную сумму долга, как и штрафные санкции. Получено ряд решений судов по взысканию задолженности на общую сумму, практически, которая превышает 514 миллионов гривен на сегодняшний момент.
Будівельники кажуть, і в області, і в Києві влада ігнорує рішення господарського суду.
За последний, наверное, практически год на все наши неоднократные обращения, которых было десятки, мы не получили ни одного ответа.
Тож цього разу, озброївшись документами, по відповіді подалася команда «Стопкору». Запитували конкретно про глибоководний випуск.
Що стосується введення в експлуатацію системи глибоководного, як ви кажете, 4 кілометри випуску стоків, то я не можу вам сказати, в якому зараз стані знаходиться ця система.
Це щонайменше дивно. Та ми йдемо далі. Запитуємо про величезну заборгованість облдержадміністрації. Посадовець починає поводитися емоційно та переходить на особисті образи.
Я займаюся глобальним питанням. Якщо ви вважаєте, що глибоководний випуск – це таке дріб'язкове питання таке, то...
Ну, якщо ви журналіст, то ви низько кваліфікований.
Далі було ще цікавіше.
А ви не знали про цю проблему раніше?
Звичайно, не знав. Я ж кажу, в мене.
Так ви ж перший заступник, який фаховий по цих питаннях, по інфраструктурі. Ви не знали про глибоководний випуск?
Я знаю про глибоководний випуск, але я не знаю статус цього питання.
Так.
Здані в експлуатацію, прийняті?
Ви не знаєте статус?
Не знаю.
Так це стратегічне питання для області. Як ви не можете про це знати?
Ну, я не пам'ятаю, як вас звуть, Олександр.
Олександр.
Ну, ви рахуєте, що Питання, яке ви мені вручили 4 хвилини назад, і я маю знати досконально.
Тобто, що виходить, поки ми не передали ці рішення облдержадміністрації, керівництво установи не знало про багатомільйонні борги. І хто ж тоді низькокваліфікований? А поки в Одеській облдержадміністрації згадують про багатомільйонну заборгованість, одесити живуть поруч із бомбою сповільненої дії.
По оценкам городского управления МЧС, это ориентировочно 42 тысячи человек, которые могут быть подвергнуты затоплению. То есть это очень большое количество людей.
Нагадаємо, йдеться про Хаджибейський лиман, куди з початком курортного сезону знову скерують каналізаційні стоки Одеси. Та найголовніше, поки чиновники думали про наживу та чухали потилиці, сума боргу зросла з 236 мільйонів гривень до 514 мільйонів. Тобто 278 мільйонів – це штрафні санкції, які фактично стали ціною корупції. Та головна ціна – здоров'я мешканців мільйонного міста. Ціна, яку доводиться платити простим одеситам за чиюсь жадібність. Ми обов'язково поставимо ці запитання керівництву Мінрегіонбуду та Кабінету міністрів України. Продовження буде.
Мукачівський район. Понад 30 тисяч гривень хабарю вилучили правоохоронців у прикордонників Лужанки та Косино. Львівщина, митний пост Смільниця. Цілу зміну митники взяли у місцевому ресторані, коли ті ділили незаконну касу. Львівський аеропорт впіймали на гарячому старшого інспектора митного посту. За тутешніми митниками правоохоронці стежили з листопада минулого року. Лише за кілька місяців пасажири львівського аеропорту сплатили більше 10 тисяч доларів так званого неофіційного мита. І це лише зафіксовані факти. За цей період митники 68 разів обібрали пасажирів.
Кого встигали, того заводили в кімнати догляду. І там же вони <clears throat> спілкувалися вже сам на сам і відбувалися цікаві розмови. Треба нам заплатити стільки-то, і ви можете бути вільні.
Чи мають відношення до хабарництва працівники львівського аеропорту? Нове керівництво підприємства одразу розставляє акценти.
Митниця заплямовує себе, а це фактично лягає нам на плечі.
А от ретельно змиває плями керівництво львівської митниці. Кажуть, хабарників уже звільнили, мовляв, відмазувати не будуть і навіть жартують над вже колишніми колегами.
Може, то так трохи жорстоко звучить, але екскурсію провідати того, знаєте, провідати того інспектора, який, скажімо, сидить в тюрмі. Ми самостійно скеровуємо інформацію до правоохоронних органів щодо тих випадків, де в нас є інформація про кримінальні злочини. Ми забрали всіх працівників з Львів аеропорта, місяць в інші підрозділи. Вони, ну, скажімо, провели з ними бесіду, пройшов місяць.
Повернулися назад. І фактично це ті самі люди, за якими слідкували з жовтня, кінця жовтня чи з листопада, їх було затримано.
Не вірять високим посадовцям оперативники, які змушені виловлювати жадібних працівників кордону і добре знайомі з їхніми схемами наживи. Це оперативний співробітник внутрішньої безпеки ДФС у Львівській області. Він кілька місяців стежив за хабарниками в аеропорту.
Керівництво Львівської митниці знало про події, які відбуваються на митному пості. Можна навіть сказати так, що вони самі створювали умови таких ситуацій на митних постах. Людей було задіяно дуже багато, кошти йшли знизу до гори, оскільки, як правило, неправомірну вигоду отримували рядові інспектора. На місці завжди були присутні начальники відділів митного оформлення, які безпосередньо мали би контролювати діяльність своїх підлеглих. Ну і таке ж керівництво Львівського митного поста, Львівський аеропорт, безумовно, куратори від Львівської митниці.
Тож доки офіційне слідство шукає інших фігурантів злочинних схем, «Стоп корупції» ексклюзивно відкривають, як ці схеми діють на практиці.
Схеми можуть бути різні, схеми не є стандартні. Є працівник митниці, він має провести догляд чи транспортного засобу. Особи перетинали через кордон з предметами, які б не зовсім вони мали перевозити. Як правило, домовленість іде заздалегідь.
Оперативник описує так звані чорні та білі схеми ввезення багажу на митну територію України. Найбільш популярна – заниження вартості товарів. За законом одна людина може перевозити без розмитнення товару не більше як на 500 євро і не більше 550 кілограм. Продуктів харчування не більше 2 кілограм однієї одиниці. Проста арифметика – чим дорожчий товар, тим більше митного збору необхідно за нього сплатити. Тому вартість товару занижують. Наприклад, 5 ящиків дорогих смартфонів по документах перевтілюються на коробки з підгузками. Перевтілити можна будь-який товар – від продуктів харчування, одягу, шкіри і біжутерії до побутової техніки. Магічні послуги митного інспектора оцінюються в залежності від виду товару. За продукти харчування беруть відносно невелику плату, а вже техніка – найдорожча у меню послуг. Сервіс митників достатньо широкий. Хто вже має своїх працівників митниці, домовляється заздалегідь і їде через потрібну зміну поста. Інша схема проста, але дорога.
Є предмети, які перевозяться в чорну, тобто вони взагалі не декларуються. Дані особи переміщаються через митний пост по зеленому пасу. Особа, що перетинає по зеленому пасу, вона вже сама собою заявляє, що я їду пустий. Хоча, як свідчить практика, Особа, коли здійснює перетин через митну територію України з забороненими предметами, вони їдуть тільки по зеленому пасу.
За такою схемою митники взагалі не помічають товару, що практично без черг переміщається зеленим коридором. Наступна так звана біла схема не порушує закону, а вдало його застосовує. Якщо задекларований товар, який ви возите на митну територію України, перевищує ліміт на одну особу, необхідна кількість осіб підсаджується до вашого авто. Такі послуги надають мешканці прикордонних зон.
Правило, їде бус, в який підсаджуються підставні особи, які на митниці декларують, що даний товар належить їм. В даній ситуації, як правило, митник зробити нічого не може.
Схема добровільно-примусова. Кожен український підприємець знає, не поділишся на митниці – матимеш проблеми. Адже тільки за так звану винагороду вам пообіцяють.
Не створювати штучних перешкод у переміщенні товару, не проводити поглиблений огляд.
На такому заробітку піймали цілу зміну інспекторів митного посту Смільниця, які регулярно обдирали місцевого бізнесмена, доки той не поскаржився правоохоронцям.
За кожний автомобіль, в якому були дрібна там побутова техніка, указані особи вимагали по $100.
І хоча ці приклади – це крапля в корупційному морі, і достеменно поки невідомо, яке покарання понесуть митники, але сам факт викриття дає надію, що при великому бажанні та вдалому збігу обставин хабарників таки викриють. Єдина проблема, що за ґратами врешті хочеться побачити не лише рядових інспекторів, а й людей, які ці схеми вигадали і благословили.
Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди інформовані, але необережні. Завжди були в курсі всіх подій, але ставили грати на вікна лише після того, як їх грабували. І всі вони були потерпіленками, окрім кота, бо він постійно передбачав можливі правопорушення. Якось батько Потерпіленко прийшов на стоянку, щоб забрати свою автівку, але побачив, що її вкрали. Він одразу ж зателефонував до поліції. Незабаром приїхали правоохоронці, які допитали батька та співробітника стоянки, який не бачив ані злочинця, ані того, як він залишив стоянку на краденому авто. Поліція оголосила план перехоплення по місту та області, а батька відпустила додому, сказавши, що з ним зв'яжуться пізніше. Потерпіленки дуже засмутилися, і кіт вирішив їм допомогти. Вирішив кіт зустрітися з Мурчиком, одним із вуличних котів, які були в курсі всіх злочинних дій у їхньому районі. Він розповів, що і справді у місті діє банда викрадачів, які швидко та легко відкривають автівки, навіть якщо на них встановлена сигналізація. За допомогою код-грабера вони зчитують сигнал, записують його та відтворюють, а сигналізація сприймає його як сигнал ключа брелока власника авто.
Далі машину переганяють у спеціальне місце, де змінюють номери, перебивають номер кузова та продають. Зазвичай злочинці платять начальникові поліції, тож план перехоплення починає діяти тоді, коли автівка вже потрапила до гаражу викрадачів. Доки коти розмовляли, сусідка Потерпіленків пані Мажорна приїхала на своєму позашляховику додому. Але сигналізація чомусь не спрацювала. Вона вилаялася та почала тиснути на ключ-брелок. За декілька секунд пані Мажорна все-таки почула звуковий сигнал її охоронної системи та пішла. Кіт зрозумів, що перший раз, коли сигналізація не спрацювала, її сигнал зчитували кодграбером. Тож він вирішив простежити за автівкою сусідки, можливо, її теж збираються викрасти. За деякий час біля машини з'явився невідомий. Він швиденько відкрив машину та завів двигун. Але в машину сів інший підліток. Кіт зрозумів, що злочинці використовують неповнолітніх для того, щоб переганяти авто, адже якщо їх схоплять, то не притягнуть до кримінальної відповідальності. Підліток виїхав з двору, а кіт миттю спіймав таксі та почав за ним стежити. Позашляховик пані Мажорної зупинився лише за містом. Там кіт побачив інших подільників, які розбирали автівки. Там стояла і машина Потерпіленків. Кіт зателефонував до поліції, незабаром вони приїхали та заарештували всю банду. А Потерпіленкам та пані Мажорній повернули їх автівки. Батько встановив механічну кнопку захисту, яка роз'єднує електричний ланцюг та не дозволяє завести автівку. Він заховав її під капотом у таємному місці, тож наступного разу злодії навряд чи захочуть марудитися, щоб знайти цю кнопку та залишать машину. Пам'ятайте, поки що це єдиний спосіб захистити своє авто, оскільки довести причетність корумпованих начальників поліції практично неможливо.